Івана Абраміва, я би хотіла попросити вас, отче Василь, чи зміг би я молитися за мого чоловіка, чи зміг би молитися за мого чоловіка сорокоусти за здоров'я? <clears throat> Ну, в принципі, як вам я скажу? Знаєш, в церкві немає такого сорокоусти за здоров'я, але я завжди пристосовуюся до, до того, що хочуть люди, так? Люди хочуть, щоб була молитва. Добре, буде молитва. Діло в тому, що <clears throat> тут так навчили, що сорокоуст – це трохи більше треба дати грошей. І тому вони приходять і кажуть, дати на сорокоуст. І тут батько каже, ви знаєте, на сорокоуст то треба дати трохи більше, бо то буде сорок днів вас будемо згадувати, а при скомеді будемо читати, поминати всі ваші імена. В нашій церкві греко-католицькій є таке поняття, як Григорянка, так? Це є на місяць молитва в певному наміренні за померлого чи за померлих. Коли священник має обов'язок кожного дня молитись, служити службу Божу в наміренні, ця служба Божа оплачується, він не може до неї нічого додати, вона служиться окремо. Сьогоднішній день така служба Божа Григорянка на місяць коштує примірно вісім тисяч гривень. Але це інакша служба. Це окремо за, за тих, за кого я наймаю, і більше нікого там не додаю. А на сорокоуст приходиш, і, і там така книжка, знаєш, їх там купа, понаписують там імен, і потім священники на службі стають і читають там, на прискомедії читають, читають, довше читають на прискомедії імена, як ціла служба Божа се служить. Нас тут трошки інакше, нас тут трошки інакше. Цей листок на кожен день друкується, він інший. Так? Тут є записані спочатку, ну, ясне діло, мій син, бо він служить, це він першим рідко йде. Далі його друзі, побратими, ну, не цілий, не цілий батальйон, а ну, друзі, так? Ті, що поруч. Далі йдуть оті наші жертводавці, які постійно жертвують і ніколи ніде навіть не кажуть. І не кажуть, би їх читати, і не кажуть нічого.
Це є жертводавці наші, це є ті, які нас постійно підтримують. Я за них молюся. Наступні йдуть ті люди, які просять намірення. Тиждень молиться, десять днів молиться, місяць і так далі. Так як ви називаєте, сороковусти. Я записую, бачите, де я записав Івана, записав до, до п'ятнадцятого липня. Іван записаний, так? Так же само тут далі йдуть ті, які мають намірення на цю службу. Ну, люди пишуть мені в Viber, пишуть: отче, перевела пожертву, хочу, щоб помолилися за тих, за тих, за мою родину. Ну, якась там є нагода, напевно. Хтось закінчив школу, хтось там ще, ну, якась люди хочуть собі пожертвувати на церкву і написати імена. Тож добре, я виписую їх і намірені йду сюди. Далі йде намірення на молитву. Сьогодні за Михайла, там ще десь за когось. І тут я постійно на кожний день додаю. Далі йдуть іменини, потім йде день народження, от сьогодні зачитали за день народження. І потім йде за упокій. <clears throat> А ще нижче йде тих, які наперед заказують, так? От, прошу, бачите, пишуть. Прошу привітати з днем народження сімнадцятого червня Тетяну, коротше, там. Не треба так наперед писати. Я не якесь там Міністерство статистики, що я буду за вами всіма пантрувати. Будьте серйозні. Не полінуйтеся зранку встати перед службою Божою на сьогодні. У восьмій годині встати і написати у Вайбер Отцеві: Слава Ісусу Христу, дорогі Отче, сьогодні хочу дати за здоров'я Івана, Петра, Степана, Марії. Записав все. Відкрив, береш свій телефон, заходиш у Приватбанк чи куди-то в Монобанк, робиш пожертву і спокійно готуєшся до служби Божої. Отака у нас процедура. Розумієте, я, пойміть правильно, я це кажу і до інших священників, не тільки до вас, а до священників, які мене слухають. Є дуже тонка межа від того, щоб дати людині можливість поучаствувати в жертві, або просто зібрати в неї гроші. Це є дуже тонка межа.
Якщо, от мене слухають священники, я переконаний, якщо ви будете мати на меті просто зібрати гроші, отці мої дорогі, просто будьте обережні, бо за це будете мати справу з Господом Богом. Будете перед Ним звітувати. Другий варіант. Якщо ви не дасте людині можливість поучаствувати в жертві, то як? Та ти мій друг, та не треба, та нічого не плати, я так сі помолю. Слухай, шановний, ти не є власником Божої благодаті. Ти зобов'язаний брати жертву. Не смійте відмовляти. Не робіть собі лице, не треба, не треба жертви, я собі сам, я помолюся, Боже, цього то ви так не маєте. Най Бог вас борони, так не робіть. Не робіть так. Ви зобов'язані прийняти жертву. Христос дає нам завдання, щоб ми дали людям можливість поучаствувати в жертві. Ніколи не відказуйте, як вам дають. Але ніколи не просіть. Ви у Бога можете просити, у людей ні. Ніколи не просіть, а тим більше не заставляйте людей жертвувати. Бо будете за то відповідати перед самим Господом Богом. Наше завдання як священників – дати людям можливість поучаствувати в жертві. І ти як хочеш роби, але людина має поучаствувати в жертві. Ну ні в якому разі не заставляти. І ніколи не відмовлятися. Треба казати, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Крапка. <clears throat> Бо Бог спитає з усіх нас. Мене спитає, що не брав, а вас усіх, хто мав би дати, спитає, що не дав. Чому не поучаствував у жертві? Христос то поучаствував у жертві. Він пішов на Голгофту. Він не каже, щоб ти йшов на Голгофту. Він каже, візьми участь у моїй жертві. Покажи мені, каже Господь, наскільки ти здатний на жертву. Покажи. Як ти не годен дати гривні, то як ти будеш мені говорити про якусь вищу жертву?
Жертва – це та річ, без якої нема спасіння. І ту жертву основу ми черпаємо з Божої. А то, що ми від себе робимо, це ми робимо жест перед Богом, показуємо: Господи, бачиш, я хочу мати участь у Твоїй жертві. Я хочу мати. Не думайте, що ви можете собі купити за гривні Царство Боже. Ні за гривні, ні за тугрики, ні за рублі, ні за доляри, і ні за євро. Ні за що ви не купите собі Царства Божого. Не купите. Там такі гроші не ходять. Такі гроші тут ходять на землі. І через них ми можемо Богові показати, на яку жертвенність ми здатні. Отак. Так що поняття жертви, воно є дуже значуще, але тут та межа є дуже тонка. Уважайте, отці, щоб її не переступили не в ту сторону, не перетворити жертву на, на якісь побори, так? Просто збори грошей. І люди, які мають межу, хочу пожертвувати, або мене заставляють дати гроші. Ви маєте хотіти зробити ту пожертву. Тоді вона буде мати значення. Ви маєте тішити, що ви взяли участь у тій жертві, а не шкодувати, ой, певно, забагато дав. Ліпше не давай. Бог не обідеться, значить, ти ще не дозрів. Не давай ліпше, як не маєш, шкодуєш, ліпше не давай. Якщо тебе мають мучити і нервувати відносини з Богом, не треба. Не давай. Ти маєш це робити з радістю. Я коли комусь хочу допомогти, я, то, я поки не відчую, що я хочу це зробити, що я щасливий від того, то я навіть не роблю. Ми вчора їздили, забирали посилки, і там сидить така, боже, така, ну не просто бомж, а такий еталон бомж, такий, ну просто, та. І вона там сидить така там зі своїм товаришем і там просить там. Я, я щиро підходжу, вона мене просто попросила сигарету, дайте сигарету, я кажу, сигарети немає, не роздаю. І дав їй там двадцять гривень пожертви. Вона тішиться, приповідає, розказує, який, який я там красивий, дай мені Боже здоров'я, ну і так далі. І якщо чесно сказати, ну, я люблю акуратних людей, так? Я не кажу, що я до неї підійшов, що мені так було дуже приємно. Чесно, ні. Але мені приємно було Поучаствувати. Знаєте, як би не було, людина. От я чому так себе потішаю, бо тому що вона стала такою, ну, якби щасливою, так? По-перше, вона не сподівалася, і... бо просила закурити, так? А я їй дав двадцять гривень. Вона собі піде там в кіоск і купить там собі два, дві, дві сигарети чи як там. І вона така була одну хвильку щаслива. І це дуже добре. І це дуже добре. Але, знаєте, в мене є принцип, що <clears throat> є бомжі, яких я знаю. Ну, кожне місце має своїх бомжів. Я ніколи систематично їм не даю. Якщо я бачу жебрака, якому я ще не давав, я біжу і дам. А потім, якщо я вже його пізнаю, я вже йому не даю. І вам так рекомендую. Не розплоджуйте бомжів. Але просящому дай. Просящому дай. Але не беріть їх на утримання.